Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ти таке бачила?
Що?
Іди сюди, скоріш.
Що там?
Ех, їх вже немає.
Кого немає?
Мурах.
Цікаво, а куди вони поділися?
Добрячок прийде, і ми його запитаємо.
Фу, фу. Ох же ж і важкий мішок, чекайте. О, подружки мої, вітаю вас. Вітаю і, і вас, мої маленькі телеглядачі. Вітаю вас, дітки і дорослі.
Де ж ти був, Добрячок?
Ми ж тебе чекаємо, чекаємо.
Та я ж отож і кажу вам, я під старою сосною шишки збирав. Ледь цілий мішок не назбирав.
А для чого вони тобі?
Ти що, їх їстимеш?
Ой, Оленка, отож насмішила Добрячка. Де ж ви таке бачили, щоб я чи хто інший шишки їв? От медьком поласувати, там всякими горішками, насіннячком. Це друге діло.
Тоді для чого тобі шишки?
Як то для чого? Буду грубку топити, коли холодні часи зимові настануть. А ще я заготовляю хмиз. Збираю гіллячки, складаю їх.
А для чого це тобі?
Напевно, щоб обігрівати хатинку.
<clears throat> Так, так, Анаїдочка. Для цього, щоб взимку було теплесенько, треба добряче потрудитися, щоб до зими підготуватися.
А невже ти не можеш щось інше вигадати? Це ж так важко працювати.
Справді, так важко.
Хіба не краще повеселитися з друзями, час провести?
Ой, Анаїдочко, Оленочко, воно то, може, ви й правду ото кажете. Воно то, звичайно, приємно і з друзями час провести, і, і чайком, і печивом поласувати. Але й і праця мені приносить теж неабияке задоволення.
Хіба праця може приносити задоволення?
А як же ж, Оленко? А, а ще, ще більшого задоволення приносить не стільки праця, скільки результати праці. Коли подивишся, зробив все добре до ладу, так приємно, такий задоволений.
Це ти про що?
Ну, ну як про що? Ну, от дивись, дивись, Анаїдко. Ось, наприклад, коли ти будуєш будинок, це важка праця.
Так, дуже.
Дуже важка.
<clears throat> Звісно, що дуже важка. Я поки свій будиночок побудував, поки все до ладу влаштував, гинь натрудився. Але ж то потім, як приємно жити у власній оселі, коли там теплесенько, затишно, будиночок приємний. До того ж, скажу ще я вам так, і ви, малята, слухайте, здобуваєш знання і можеш потім і іншим допомогти будиночок будувати.
Ти ще скажи, що в школі вчитися приємно.
А, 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 а як же ж? <laughs> Бо й навчання, діти, це також кропітка праця.
Якби мене мама не сварила за невивчені уроки, я би за них і не бралася.
Так, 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 а ну подивись мені у вічі. Ох, Оленка, Оленка, як то не бралась би? Е, ні, дівчатка, так не можна, не можна так. Потрібно трудитися, потрібно прикладати зусиль. Дорослі он на роботу ходять? Ходять. А у діток який труд? А у діток труд. Навчання спочатку в садочку, а потім і в школі. От, от, дівчатка, мені от одне лиш шкода.
Що ж шкода?
Шкода, що зараз не літо.
Бачиш, і тобі хочеться канікул.
Хе-хе-хе, та я, та я ж не про канікули хотів сказати.
А про що ж тоді?
Хе, а ось про що. Я б хотів вас послати до мурашника.
До мурашника?
Так, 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 так. Саме туди, щоб ви дечого навчилися у таких от дріб'язнюсіньких мурашок.
Чого ж ми можемо від них навчитися?
Розумію, Оленка, ваше зауваження. Що ж ото воно таке дрібнюсіньке може мене навчити, так ти хочеш сказати? А от послухай. Премудрий цар Соломон, це вам ого-го, писав, що ми повинні навчатися у цих малесеньких, дрібнесеньких, отак от дивишся і геть не видно, але трудівниць, бо ж над ними нема ні царя, ні управителя, а роботу ген яку роблять. Мама не дивиться, чи виконують вони домашнє завдання. І все рівно вони невпинно трудяться, виконуючи свою, ох вже ж і нелегку мурашину роботу.
Теж мені е, носити травинку.
І це тобі важка робота.
Е, дівчатка, не скажіть, не скажіть. Зараз я вам розповім ось про цих дивовижних комах.
Це цікаво знати.
У світі майже ж стільки видів мурах, скільки і видів птахів. Мурахи ніколи не сплять. Одна мурашка, оця така дрібнюсінька, може підняти вантаж приблизно в сто разів важчий від її власної ваги. Ви розумієте, дівчатка, яка ото сила силенна в цієї мурахи? Сто разів важчий за саму себе. Ти скільки, Анаїдка, важиш? Яка вага твоя?
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять кілограмів. Якщо помножити на сто, то це дві тисячі п'ятсот кілограмів. Ти можеш підняти таку вагу? А мурашка може. Оце сила силена. У мурашнику дисципліна дуже сувора. Всі старанно трудяться. І коли ж хто втратив працездатність внаслідок каліцтва, лапку мурашину десь там вивихнув, болить, то всі інші мурашки його починають годувати до тих пір, поки він буде просити їжу. Тобто постукуватиме вусиками по певних ділянках голови здорової мурахи. Отак тук-тук-тук-тук. І вже здорова мураха вже гляди йому їжу несе. А ще мурахи, от не повірите, тримають домашню худобу. Як ото люди тримають корову, чи козу, чи якусь гуску.
А що за домашня худоба?
Ха, а от в ролі домашньої худоби виступають попелиці, отакі дрібнесенькі, що живуть на стеблах рослин. Мурахи пасуть попелиць на рослинах, оберігають їх. І на першу ж вимогу мурашину, а ви вже знаєте, як мураха просить, вона вусиками тук-тук-тук-тук-тук-тук. Попелиця дає мурасі дуже смачний нектар. Мурахи їдять ще й до того всього насіння різних трав. Але перед цим вони збирають це насіння в спеціальні сховища і в міру потреби перетирають на борошно і дають своїм личинкам. А коли після дощу сховище намокає, вони виносять все насіння наверх, на сонечко, щоб воно що?
Просушилося.
Просушилося.
Правильно, просушилося. Мурахи деяких видів. Ох же ж розумні мурахи, оце так-так. Вони що роблять? Вони створюють у своїх мурашниках цілі грибні плантації. Хо-хо, ще як! Перед цим вони готують спеціальний ґрунт, а потім постійно його оновлюють. І якщо сім'я мурашина разом з мамкою своєю планують перебратися десь на інше місце, то мамка їхня переносить культуру гриба на нове місце і там знову його вирощують. А після зими, коли зима закінчилася, мурашки. От послухайте, які ж розумняки. Щоб зігріти свій мурашник, самі такі крепкі вилазять наверх, гріються на сонечку, а потім спускаються знову донизу і туляться до інших мурах, які ще від зимової сплячки не пробудилися. І один одного зігріваючи, вони зігрівають весь мурашник і дуже швидко всі пробуджуються. Ну чи ж не розумна тваринка?
Привіт, друзі! Чув, що ви сьогодні говорите про мурашок. А чи відомо вам, що мурашки виробляють так звану мурашину кислоту? До речі, вона дуже корисна для людського організму. Вона має такі властивості, як заспокоювати біль, а також зігріваючу властивість має. До речі, мурашина кислота використовується для лікування захворювань суглобів і також вен. Суглоби – це ось лікоть, наприклад, рухоме з'єднання кісток, а вени – це такі трубочки, по яких в організмі нашому тече кров. А ще мурашина кислота бореться з відкладенням солей в організмі. Що цікаво, що ця кислота міститься також в декількох рослинах, наприклад, в кропиві. Тому, коли ви потрапили в кропиву, не переймайтеся і потерпіть, це мурашина кислота проявляє свої лікувальні властивості. І будьте здорові!
Поради тітоньки Модрини.
Вітаю вас, мої любі маленькі розумники і розумнички.
Хо-хо-хо!
Привіт, тітонько Модрин.
Привіт, тітонько Мудрин.
Тітонька Мудрина, привіт, привіт, раді вас бачити.
А про що сьогодні ведете розмову?
Про мурах.
Про мурах.
<laughs> А ну давай швиденько сюди до нас, заходь на гостину.
Сьогодні Добрячок нам розповів про мурашок.
А лікар Неболить розказав нам про користь мурашиної кислоти.
Ой, як чудово! А скажіть, будь ласка, на яку літеру починається назва цих маленьких тварин?
На літеру М.
На літру М.
Справді, слово мураха починається на літеру М.
На цю ж літеру починаються назви багатьох інших тварин. Ви дізнаєтесь про них, відгадавши загадки. Згода загадки відгадувати?
Згода, згода.
Загадка для малят.
Отже, перша загадка. У мене довгий хоботок, ним збираю я пилок.
Так.
Ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю.
Я знаю.
Метелик.
Ай. Метелик.
Ой, справді, це метелик.
Ну, да, давай ще, тітонько сова.
Так, в морі плаваю на дні.
Так.
Там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які.
Знаю.
Медуза.
Якщо
Ай, це
Медуза.
зловиш мене ти, можу руку обпекти.
медуза. Точно медуза, точно медуза.
Справді, справді, це медуза.
Так, давай ще, давай ще, тітонько сова.
Маленький зріст, довгий хвіст, сіра шубка, гостренькі зубки. Хто це?
Мишка.
Мишка.
Мишка, так, справді так.
Справді, справді, так, друзі.
Хе-хе. Ой, тітонько сова, дякуємо, дякуємо тобі за ці чудові загадки.
А ти знаєш, Добрячок, я б хотіла запитати малят.
Так.
А яких тварин на літеру М знаєте ви, любі наші телеглядачі? Намалюйте нам. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. А я прощатимусь з вами, Анаїда, Добрячок та Оленка.
Так, так, тітонько сова.
На все добре.
Все, тітонько Мудрино, на все добре, залітай якомога частіше.
Бувай.
Так.
Добрячок, а ми ще на початку нашої зустрічі бачили мурах.
Так, але вони кудись поділись.
Тут у мене в оселі бачили мурах?
Так.
І, і були, а потім не стало?
Так.
Так.
<clears throat> Я вам поясню, що то воно таке. Справді, справді до мене, бува, заходять мої подружки, ох, я ж навіть не знаю, скільки їх там братиків і сестричок, мурахи. Але зараз уже на дворі пізня осінь. Температура повітря падає, і всі мої подружки, мурашки, йдуть додому в мурашник заховатися.
Заховатися від чого?
Ну, як це від чого? А від чого взимку ховаються? Від морозу.
Хіба у мурашнику тепліше, ніж у тебе?
Хе-хе. Може, й не тепліше, але для них там комфортніше. Адже в них там, як ми вже говорили, є зимувальні камери, де мурахи збираються всі у великий клубок.
Що за зимувальні камери?
Ну, ну це такі зимувальні камери, які знаходяться під мурашником на глибині приблизно метр, а іноді навіть і до чотирьох метрів під землею бувають.
До чотирьох метрів тунелі риють?
Справді трудяги.
Хе-хе-хе, справді. А ви мені отдайте відповідь на он яке запитання.
На яке?
На яке?
А ось яке. Чого вас навчили от такі дрібнюсінькі мурашки після от нашої зустрічі з вами?
М-м, праці.
І дисципліни.
<laughs> Ой, от я ж і радий. А, а чого, а чого навчилися ви, дорогі друзі, із нашої сьогоднішньої зустрічі? Пишіть нам листи, малюнки і надсилайте все це на адресу, яку ви бачите на вашому телеекрані. А нам, на жаль, з моїми подружками Оленкою і Анаїткою. Ох, на жаль, настав час прощатися з вами, любі наші друзі. Отож, ми говоримо вам до побачення, але до наступної зустрічі!
Наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.